А ну-ка. Ой.
Кришка від люльки.
А ну-ка, ну-ка, підожди.
Це з прошлого копа не покажу.
Та ладно, показуй, хай думають, що це. Оце щось все.
Та я ж тобі кажу.
А монетки де?
Я...
А кольцо ти теж знайшов ось золоте?
Да, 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 золоте.
<laughs> Класне.
Так, оце знайшов. Оце знайшов, оце знайшов.
Ну, нормально, чого ти кажеш? Ні, таки да, радянщина. Ну, нічого. Знатні знахідки.
Ось. Оце знайшов срібне.
Ух ти!
Осторожно, тільки вона росте. Бачиш, розірвана.
Підожди, надо монету туди.
Та залізла, я сам не знаю як.
Ладно, хай сидить.
Ось срібна.
Подивіться, кольцо. Пф, та ти що, це зачетно це.
Перстень.
Персень, да, буде правильно говорити. І це знайшов.
Угу.
Ого, та ну це ж іде як радянська, спаси і сохрани, гляньте.
Ось таке я знайшов, теж дзвонило як срібло.
Слухай, та ти молодець вообще.
Таке я знайшов.
А, це ти з собою точно приніс. Це не со- це деяка почищена, мабуть, мабуть, в уксусі вимита, да?
Ну. Ось. Ну.
Це ти мені так всегда кажеш. Ні, гарно. Ти що, знахідка? Це ще, боже, це тисяча вісімсот п'ятдесят другий, я думала спочатку, що це біло.